Далі ж говоримо про те, що активіста Сергія Стерненка прооперували після нападу з вогнепальної зброї. За його словами, куля пройшла на виліт. Про це він написав в особистому телеграм-каналі. Раніше Служба безпеки України підтвердила факт замаху і затримала ймовірну нападницю. Тож на цю тему говоримо далі. До розмови доєднується Сергій Притула, волонтер і засновник благодійного фонду Сергія Притули. Пане Сергію, вітання вам.
Вітаємо.
Так.
Пане Сергію, чи була змога спілкуватися вже із Сергієм після нападу? Якщо так, то що він сказав і як він, власне, почувається?
В режимі войсмейлів станом на півгодини тому ще перебував у лікарні, але настрій бадьорий. Мабуть, так зазвичай трапляється, коли ті, хто хоче тебе вбити, зазнають невдачі.
Як загалом можете прокоментувати те, що сьогодні сталося, і цю ситуацію, власне, які були ваші перші емоції після цієї інформації?
Ну, сталося дещо, що, відверто кажучи, було очікуваним, тому що наша агентура працює на території Російської Федерації і регулярно ми отримуємо сповіщення про те, що знищуються якісь високопосадовці, представники інженерних якихось структур, які відповідають за розробку новітніх зразків зброї в Росії, знищуються їхні генерали, але також знищуються ті, хто сіє абсолютно чумну пропаганду серед населення РФ, а хто пропагує війну, хто закликає знищувати українців, і в такий спосіб в повітря злітають якісь Владлени Татарські, Захари Прилєпіни і так далі, і тому подібне. Тому, в принципі, розуміння того, що в якийсь день буде відповідь з боку наших ворогів, ну, це, мені здається, абсолютно логічним. Питання тільки стояло, який буде масштаб особистості і хто з якого списку буде в перших рядах.
Так, цей напад на Сергія Стерненка, на жаль, не перший. Так, попередні інциденти розслідують. В одному із проваджень обвинувальний акт вже передали до суду, про це передавало Суспільне раніше. Пане Сергію, от імовірні причини, так, якщо все-таки деталізувати, тому що розуміємо, що відома публічна особа, поміж тим відомий волонтер разом з вами в одному благодійному фонду допомагаєте Збройним силам України. Все ж таки багато таких причин, але як ви гадаєте, які можуть стояти у першому ряду?
Ну, в першому ряду насамперед деморалізація українського суспільства. Якби цей замах був вдалим, то це була велика перемога росіян, тому що Сергій є людиною, котра зараз займає чільне місце в допомозі підрозділам Сил оборони. Я жартома завжди його називаю альтернативним командуванням сил логістики. І Я радий, що Сергій живий, і також хочу подякувати Службі безпеки України за превентивну роботу і за хорошу реакцію, за те, що Сергій залишився живим, а людина, котра вчиняла злочин, є заарештованою. Сподіваюся, що так чи інакше ниточки виведуть і на інших учасників цього процесу, тому що зазвичай подібні замахи не відбуваються в одиночку. Ну і, звичайно, Сергій є одним з флагманів постачання FPV-дронів в підрозділи Сил оборони. Він є лідером громадської думки в Україні, до якого прислухаються сотні тисяч людей. Тому всі ці компоненти і визначили те, що він апріорі мав бути серед тих людей, на які може бути вчинено замах. Сьогодні це трапилося.
Пане Сергію, важливість прозорого, швидкого розслідування даного злочину і, зокрема, вплив громадськості на цей процес, наскільки це важливо зараз?
Я думаю, що тут немає зайвої потреби відволікати громадськість від інших рутинних справ допомоги силам оборони чи цивільним, які постраждали від російської агресії. Мені здається, що і наші спецслужби, і правоохоронні органи всі зацікавлені в тому, щоб справа розслідувалася якомога швидше. Ну, принаймні, мені здається, що це також логічним в контексті певної відповідальності перед Сергієм Стерненком, для того, щоб якомога швидше були і вироки, і пошук інших винних. І, в принципі, користуючись можливістю, хочу подякувати Сергієві за його роботу, побажати йому міцного здоров'я і якомога швидшого повернення у стрій на всі 100% його працездатності, тому що він дійсно робить дуже колосальну роботу.
Пане Сергію, дякуємо вам за розмову. І, звичайно, бажаємо теж здоров'я Сергію Стерненко. Сергій Притула, волонтер, засновник благодійного фонду Сергія Притули, був в ефірі Суспільного.